Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Продовжуємо розбирати завдання НМТ 25 року з математики за 24 травня. Отже, спростити вираз в чисельнику синус 3π на 2 мінус альфа, в знаменнику косинус альфа. Варто пам'ятати, що тут потрібно використати формули зведення. Ось, наприклад, у нас 3π на 2, це значить, у нас синус змінюється на кофункцію, тобто на косинус. Ось я написав синус 3π на 2 мінус альфа — це мінус косинус альфа. Тобто змінюємо на кофункцію, і оскільки синус 3π на 2 мінус альфа — це третя чверть, синус має від'ємний знак, тобто буде мінус косинус альфа. Таким чином, у нас чисельник замінюється на мінус косинус альфа, в знаменнику косинус альфа. Косинус альфа, косинус альфа скорочується, лишаються одинички, але пам'ятаємо про мінус, і остаточна відповідь мінус 1. Користуйтесь.